Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Жива вода. Івана сім тридцять сім. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. З Еквадору прибув букет квітів. Коли ці квіти нарешті привезли до мене, їхній вигляд був не надто свіжий. В інструкції було написано, що їх треба помістити в прохолодну свіжу воду. Втім, спочатку стебла квітів варто підрізати, аби їм легше було споживати вологу. Однак чи зможуть вони відновитися? Відповідь я отримала наступного ранку. Еквадорський букет мав чудовий вигляд. Таких квітів я ще ніколи не бачила. Свіжа вода все змінила. Це нагадало мені про те, що Ісус сказав про воду і про її значення для віруючих. Коли Ісус попросив у самарянки води, яку вона начерпала з колодязя, Він змінив її життя. Жінку здивувало його прохання, враховуючи, що юдеї зневажали самарян. Однак Ісус відповів: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Згодом у храмі Господь сказав: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. А в тих, хто в нього повірить, ріки живої води потечуть із утроби їхньої». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував в нього. Якщо ми змучені життям, нас відновлює освіжаючий Божий Дух. Він є живою водою, що перебуває в наших душах. Пиймо її. У яких сферах вашого життя відчувається засуха? Що може вам завадити попросити в Ісуса цю живу воду? Помолимось. Люблячий Боже, дякую за дар Твого Духа, за живу воду, яка перебуває в кожному віруючому. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.